Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус бере Петра, Якова та Йоанна і виводить тільки їх самих на високу гору. І Він преобразився перед ними. Одяг його став блискучим і таким білосніжним, що жодний білильник на землі не зміг би так вибілити. І з'явився їм Ілля з Мойсеєм, які розмовляли з Ісусом. І озвався Петро і сказав Ісусові: «Учителю, добре нам тут бути. Зробімо три намети. Один тобі, один Мойсеєві та один Іллі». Однак він не знав, що говорив, так вони були налякані. І з'явилася хмара, яка отінила їх, і пролунав голос із хмари: «Це Син мій улюблений, його слухайте». І враз, озирнувшись навколо, не побачили біля себе нікого, крім одного Ісуса. А коли вони сходили з гори, Він наказав їм, щоб нікому не розповідали про те, що побачили, доки Син людський не воскресне з мертвих. І вони утримали те слово у себе, допитуючись, що то значить з мертвих воскреснути. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нам може здаватися дивним, чому, власне, сьогодні, в другу неділю Великого посту, Церква дає нам слово не про піст, молитву, діла милостині, а, власне, про переображення нашого Господа на горі. Чому саме так? Бо це є та дорога учнів, якою йде Господь. Шостого дня після подій біля Кесарії Филипової сталася ця подія, про яку ми чуємо в Євангелії. Тоді біля Кесарії Филипової Ісус питає своїх учнів, за кого люди його вважають. І були різні думки, і різні визнання, але на питання, ким я є для вас, відповідає, власне, Симон Петро. Ти Христос, Божий помазаник, Бога живого Син.
Це визнання Петра стало тим фундаментом віри апостолів. А йдуть всі вони разом в Єрусалим. Ісус іде, щоб виконати волю Отця, щоб звершити діло відкуплення. На цій дорозі учні слідують за ним. І приходить цей момент, коли доходять до гори, і вчитель залишає дев'ятеро своїх учнів, але бере тільки трьох – Петра, Якова і Йоанна. І тільки їх трьох виводить самих на високу гору. Наше життя молитви – це як сходження на ту високу гору. Бо в Біблії гора є тим місцем, де молилися пророки, тим місцем, де Мойсей отримав таблиці з Божими заповідями. Сам Ісус, коли закінчував день, що був сповнений різними справами, передусім проголошенням Божого Царства, навчанням людей, але також оздоровленнями, розмноженням хліба, інколи суперечками з фарисеями і книжниками. Після закінчення всіх справ денних учні йшли відпочивати, а їхній вчитель сам один йшов на гору, щоб помолитися, порозмовляти з Отцем. І так робив дуже часто, про що читаємо в Євангелії. Учні не були свідками цієї молитви. Може, тоді теж обличчя Ісуса перемінювалося і одяг його ставав білим, але ніхто цього не бачив. І ось тепер є це запрошення – Ісус і троє його учнів. А кожен з нас може стати тим четвертим учнем, якого Господь теж запрошує. Сьогодні в цьому слові не бійся залишити все там, внизу, в долині. Всі клопоти цього життя, всі переживання, всі страхи, думки про майбутнє, як воно буде, і хто ж спасеться, і що буде з нашою країною. Переживаємо непростий час, але коли бачимо на історію людства, завжди були якісь непрості часи. Ціла історія – це історія якихось воєн, змагань, небезпек. Але, власне, в цю історію входить Господь, бо Він є творцем нашої історії. І Він прагне, щоб вона закінчилася добре, щоб осягнули перемогу. Передусім перемогу над гріхом, над смертю сатаною, бо Христос його переміг. І так було в цілій історії людства, яку творить Господь і готує серце людини до прийняття повноти тієї правди.
Сьогодні в першому читанні, власне, чули момент з історії Авраама, коли настав такий час в його житті дуже непростий, час випробування його віри. Знаємо, що Авраам перше повірив Богові, коли почув той заклик: «Залиш свою землю, дім свого батька і піди в землю, котру я тобі покажу. І обіцяю тобі, що отримаєш її, отримаєш також потомка». Бо, як знаємо, Авраам був кочівником, не мав постійного місця на землі і вже, будучи старшою людиною в роках, не мав потомства, не мав продовження свого роду, тієї надії. І ось Господь поселяв його серце надію, і він чує це Слово Господнє і йде за ним. І знаємо, що виконалося. Отримав землю, отримав потомка, але прийшов момент випробування тієї віри. Бог кличе його, кличе його на ім'я, Авраам відповідає: «Ось я». Чи ж так само Бог не кличе кожного з нас на щиру розмову, на молитву, питаючи, як живеш, як твої справи, де знаходишся, в якому стані твоя віра і твоя душа, чи прагнеш Царства Небесного? Кличе по імені, маємо відповісти: «Ось я», як свого часу відповів Богові Самуїл, будучи ще малим молодим чоловіком, хлопцем, сказав: «Ось я». Промовляй, Господи, слуга твій слухає. Так і кожен з пророків, коли був покликаний Богом, казав: «Ось я, ось я готовий почути твою волю і виконати її». І Бог дає завдання. Може, страшні слова, які почув Авраам. «Візьми сина твого, твого єдиного, говорить Господь, якого любиш, Ісаака, сина обітниці, і в землі Морія принеси його всепалення на одній з гір, яку я покажу». І ця гора в землі Морія була тою горою випробування, але Авраам іде. Іде, щоб виконати волю Бога, бо довіряє. Довіряє Богові навіть, може, не розуміючи, чому в такий спосіб випробовує його віру. І Бог пощадив його сина Ісаака. Замість нього приніс жертву барана, який там недалеко десь запутався рогами в кущах. А Бог йому сказав: «Клянусь мною самим, за те, що ти вчинив це і не пощадив сина твого, я поблагословлю тебе вельми і дуже розмножу».
Бачимо, що Бог пощадив сина Авраама, але не пощадив свого єдинородного сина. Посилає Ісуса на землю, щоб виконалася воля Отця і щоб рід людський був відкуплений. Цю таємницю Ісус поступово відкриває своїм учням. В певний момент говорить їм, що належить йти йому в Єрусалим і там бути відкиненим первосвященниками і книжниками, і бути розіп'ятим, і померти. Але також говорить і про Воскресіння. Третього дня воскресне. Але ще тоді не розуміють. Віра їхня слабка, уявлення їх про Месію знову ж таки в певному сенсі таке земне. Ось він, їхній вчитель, іде в Єрусалим, щоб що зробити? Закінчити з пануванням римлян, повернути славу дому Давида. Святиня Єрусалимська тоді була відбудована за часів Ірода, дуже гарна і приоздоблена. Але здавалося їм, що ось це царство на землі Боже буде відбудовано, а вони засядуть по правиці і лівиці, це вже буде зараз, вже дуже скоро. Навіть не уявляли собі, як це станеться, але мріяли про це. Ісус хоче показати їм щось зовсім інше, на що вони навіть не сподівалися. Тому, коли піднімалися на гору, то не очікували, що там буде. Тільки довірилися. Ісус говорить: Петре, Якове, Йоанне, ідіть зі мною. Ісус сьогодні говорить до кожного з нас: не бійся піднятися зі мною на цю гору. Станеш свідком ще більших речей. І от одяг його став блискучим і білосніжним, і обличчя його засяяло. І з'являється йому Ілля і Мойсей. Власне, ті, про котрих учні не раз чули на проповідях різних равинів в синагозі, читали в книгах святих. Мойсей, котрий теж, піднявшись на гору, перебував 40 днів там і отримав ці таблиці з заповідями. Мойсей, котрого вибрав Бог і дав йому те завдання випроводити його народ з землі єгипетської дому неволі. І виконав цю волю. І пророк Ілля, пророк як вогонь, котрий на вогняній колісниці в кінці своєї земної мандрівки був підхоплений на небо. Тому старозавітні книги пророцькі говорили, за ним прийде день Господній, великий страшний, з'явиться Ілля пророк, щоб приготувати путь, і Господь прийде до своєї святині. І, власне, з'являється Мойсей Ілля. Євангеліст Марко, знову ж таки, дуже лаконічно описує ці події, навіть не говорить, що там відбувалося. Це вже в двох інших Євангеліях Матея, Луки читаємо про те, що розмовляли з Ісусом про те, що станеться в Єрусалимі. Розмовляли про Його смерть, про цю таємницю відкуплення.
Тут маємо тільки той момент теофанії, того Божого об'явлення, що учні чують голос. Учні чують голос Отця, це син мій улюблений, його слухайте. Знову ж таки, слово, котре до нас скеровано, маємо слухати Божого Сина. Коли відкриваємо Євангеліє, стаємо свідками цих подій. Не тільки читачами, забудьками, от прочитали, ну, може, щось там запам'ятали, щоб комусь розповісти, але Бог нас запрошує в ту реальність, яка відбувається, в реальність відкуплення, переміни. Бог прагне тієї переміни наших сердець, того переображення нашого життя. Тому, коли слухаємо Його Слово, то маємо просити: Господи, дай нам вухо учнів, щоб могли слухати, а слухаючи, щоб могли розуміти Твою волю. Яким чином твориш історію нашого життя, історію цього світу, щоб допровадити її до логічного завершення і до тієї повноти перемоги над всіляким злом, котре є в цьому світі. Петро і інші учні розгублені, не очікуючи такого, не знають навіть, що й сказати. Петро говорить: Господи, як добре нам тут бути, поставимо три намети для Тебе, для Мойсея, для Іллі, той намет зустрічі, і перебуваємо тут. Уже нам більше нічого й не потрібно. Може, в той момент, таки захоплений тим, що побачив, навіть не згадав про інших своїх товаришів, про свого рідного брата, про інших апостолів, які там внизу під горою десь чекали на них. Навіть не подумав тоді, а як має відбутися виконання волі Небесного Отця. Хотів затримати той момент перебування на горі Переображення, коли Дух Святий особливим чином доторкається до нашого серця, коли Дух наш піднесений до Господа, то можемо сказати: добре нам тут бути. І не хочете вже повертатися в цей світ, наповнений війною, ненавистю, незрозумінням, неприйняттям. Але Господь говорить: я укріплюю вас і посилаю в цей світ, як овець серед вовків. Ваша місія йти і проголошувати той прихід Божого Царства. Коли почули голос Отця, то озирнулися і не побачили вже більше нікого, ні Мойсея, ні Іллі. Той старий завіт, якби так, відходить на другий план, і є перед ними тільки їхній Господь. Той, котрий їх провадить, той, котрий їх надихає, той, котрий їм дає силу Духа Святого, щоб ішли і виконували місію.
Ісус наказав пильно, щоб нікому не розповідали про те. Той певний такий секрет месіанський, ще не прийшов час того об'явлення світу. Але щоб не розповідали до моменту, доки Син людський не воскресне з мертвих. Прийде момент, коли треба буде про це розповідати і навіть написати Євангеліє, щоб передати наступним поколінням. Але має пройти час. І євангеліст Марко нотує, що учні утримали те слово в своєму серці, теж його розважали, міцно тримали. Не ділилися поки що з іншими, але задавали собі питання, що то значить з мертвих воскреснути. Для них ще це було незрозуміло. Сьогодні в світлі тих євангельських подій ми можемо побачити, що стали свідками не тільки переображення свого вчителя, але його смерті на іншій горі, на горі Голгофі. Не тільки свідками смерті і воскресіння, і потім зустрічю з воскреслим Христом. Власне, це їм додало сили наснаги йти і проголошувати, навіть ціною власного життя. Може, й страшно було помирати чисто по-людськи, але з відвагою йшли на смерть, бо вірили, що Христос, котрого Отець воскресив з мертвих, чекає на них в своєму царстві, що Отець має силу воскресити також кожного з учнів свого Сина. Ось те слово і те свідчення, яке має додавати нам відваги сьогодні. Не боятися виходити на цю боротьбу зі злом і смертю. Що хоче зробити сатана? Передусім залякати нас. Посіяти в серці страх, а також посіяти в серці недовіру до Бога. Посіяти в серці знеохочення до молитви, небажання пошуку того, що веде нас до спасіння. Або так лякає, або присипляє, або знеохочує. Весь час пробує звести нас з цієї дороги. Але, як говорить Павло Апостол, якщо Бог з нами, а це насправді так і є, то хто проти нас? Які сили здолають перемогти Божих дітей? Той, хто свого сина не пощадив, як пощадив сина Авраама, а видав його за нас усіх, хіба разом з ним не подарує нам і всього? Тож, хто буде звинувачувати Божих обранців, звинувачувати буде злий дух, звичайно ж, і оскаржувати, і розділяти, і наставляти один проти одного, але Бог. Бог є тим, хто оправдує.
Хто ж буде судити цей світ? Чи Христос Ісус, який помер, ба й воскрес, який по правиці Бога? Він заступається за нас. Він нам посилає свого Духа Святого. Як сказав Ісус, іду до Отця і посилаю Духа Святого, Духа Параклета, Духа Утішителя, котрий вам про все нагадає, всього навчить. Тож сьогодні, ідучи цією дорогою Великого Посту, входячи в цей другий тиждень, просімо, щоб Дух Господній нас провадив, щоб Слово Боже укріпляло нашу віру, щоб Господь явив це чудо переображення наших сердець, щоб зміцнилася наша віра. І ми згідно з цією вірою йшли і проголошували прихід Божого Царства, Його присутність в цьому світі, Його любов, яка більше, ніж всякий наш гріх.